Так, з тими, з ким ще не знайомий, познайомлюся. Мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець. Вітаю всіх на даному ефірі, на даному записі, хто як буде дивитися і коли цей ефір. Сьогоднішня тема у нас буде присвячена темі різниці мислення між бідними і багатими людьми. Трошечки копнемо, чому одні мають багато грошей, а інші мало. І також познайомимо вас із компаніями, з якими ми маємо справу, і продуктом, із яким ми маємо справу. Про це буквально найближчі хвилин 20 ми з вами будемо спілкуватися, можливо, навіть і швидше у нас вийде. Буду думки свої транслювати в форматі презентації. Ми поговоримо про різницю між такими людьми, так? Значить, чим же ж відрізняються багаті і бідні люди? Значить, як не крути, люди дуже часто люблять виправдання собі різні придумувати, чому вони заробляють мало, чому вони не живуть так, як би хотіли, хто в цьому винен чи що. Так ось, такі люди дуже часто кажуть, немає роботи, мала зарплата, поганий роботодавець, немає жодних можливостей, війна в країні, дорогі ціни, та й взагалі то все не в Україні. У нас є така проблема, люди все ж знаходять завжди причину, чому у них щось не виходить. Ну, а як інакше? Складно собі признатися в тому, що не виходить, бо я недостатньо роблю. Значить, і в той же час, якщо подивитися на іншу категорію людей, є ті, хто має багато грошей. В чому ж секрет? Чим відрізняються ці люди? Хоча ми всі одинакові, народжені в одинакових умовах. Насправді, одне слово. Різниця в мисленні. Всі в одинакових умовах народжені, навіть багато людей, які зараз досягнули великих результатів, вони в минулому народилися в бідних сім'ях, вони не мали якихось там можливостей, не мали завжди, не всі мали стартовий капітал і так далі. Відрізняються вони мисленням. У всіх 24 години в добі, у всіх середня кількість вік, скільки люди живуть. Значить, і ми сьогодні поговоримо про три різні типи мислення. Це є робітник, це підприємець і бізнесмен. Чим відрізняються ці люди? Так? Однозначно, це способом заробітку. І давайте з вами змоделюємо ситуацію, що гроші – це вода. І ми проведемо з вами таку аналогію по зароблянню грошей на прикладі води. Людина, яка ходить на роботу, яка має стабільну роботу, яка має ставку, там, я не знаю, якусь там зарплату. Така людина кожного дня носить додому воду відрами, відром. Сім'я робітників вимушена економити воду і постійно працювати. По факту обмежений дохід, по факту немає вільного часу як такого, по факту людина працює 5, 10, 20 років, але все рівно проблеми не міняються, вони навіть ще більші стають, не вистачає тих грошей нормально пожити.
Чому? Ну, тому що відро замале. Людина, яка розуміє, що треба більше заробляти, вона розуміє, що треба більше працювати. І така людина може почати вже працювати сама на себе і почати возити воду вже цистерною. Така людина буде значно більше заробляти грошей, проте мати значно менше вільного часу, тому що вона постійно багато працює. І якщо подивитися на бізнесмена, то це категорія людей, які працюють над тим, щоб створити водопровід. Це людина, яка працює кожен день, всі дії зосереджені, або весь вільний час, увага зосереджена на те, щоб побудувати водопровід. І така людина декілька років працює, не отримуючи води, щоб решту життя мати свободу. Оце людина, яка працює 5-10 років, створює джерело пасивного доходу, відкриває краник і вода тече постійно, в незалежності від того, чи людина працює чи ні. Приклад тому може бути власна нерухомість, яку ви здаєте в оренду, і вона приносить орендну плату. Погодьтесь, що це класний інструмент, коли ви просто місяць живете, і яка б обставина би не сталася, у вас гарантовано капне там 200, 300, 500, 1000 доларів, в залежності від того, яка у вас нерухомість. Чи, можливо, у вас десь в Карпатах є якийсь будиночок чи готель, який здається, і ви заробляєте там декілька тисяч доларів на місяць від такої оренди. Це хороший інструмент, але щоб придбати собі нерухомість, треба мати вже стартовий капітал. Ми говоримо на цих ефірах про інструмент, про варіант, де вам не потрібно стартового капіталу. Адже проблема більшості людей в тому, що вони не можуть почати власну справу через відсутність капіталу, через відсутність досвіду і знань, через відсутність мотивації або людини, яка може допомогти побачити, куди рухатися, що робити і так далі. Так ось, виходячи з попередньо сказаного, кожен із нас є автором свого життя, і ми самі свідомо обираємо, насправді, ким ми будемо. Чи ми будемо людиною, яка працює на роботі, заробляє копійки і жаліється на весь світ? Чи ми будемо підприємцем, який вже буде краще значно жити, і сім'я його буде краще жити? Чи ми вибираємо певний період попрацювати, я би навіть так сказав, помучитися, напевно, так, тому що побудова трубопроводу це важкий процес. В той же час, коли інші люди там носять відрами, кажуть на бізнесменів, ну і що, де твоя вода? Люди не розуміють, що будується трубопровід. Це процес, на який потрібен час. Проте, коли ця людина його добудує, коли пройде якийсь певний період часу, і вода почне текти по постійній основі, ті люди, ті самі люди, які казали, о, і що, де твоя вода, де твої гроші, будуть казати, о, а я в тебе вірив. Ні, ну та ясно, йому повезло. Це ж подивіться, який він, а що ми там, прості люди, прості.
Хоча всі в однакових умовах. Вибір у кожного свій. Так ось, це трошки філософії, така вступна частина, для того, щоб познайомити вас, в принципі, із такими все ж важливими моментами, саме які є варіанти, так, у вас станом на зараз. От, дивлячись цей ефір, у вас є вибір. Подивитися його уважно чи ні, вийти з цього каналу, чи навпаки до нього приєднатися, хто дивиться в записі, в описі під цим відео є мої контакти, є посилання на канал, підключайтеся. До речі, підписуйтеся на YouTube також, він у нас потихеньку розкачується. Значить, ми з вами наступних 10 хвилин познайомимося із компанією, з якою ми працюємо, не однією, а з декількома, і з їхнім продуктом, і тим, що він собою являє. Значить, взагалі, ми співпрацюємо як страховий посередник на українському ринку із різними страховими компаніями, міжнародними страховими компаніями, зокрема такими компаніями, як Уніка, компанія MetLife. Можливо, ви чули вже такі компанії. Щоб ви розуміли, цим компаніям по 150, по 200 плюс років. Вони є Уніка австрійською, MetLife американською, у них налічується по великій кількості мільйонів клієнтів, в MetLife більше 110 мільйонів і працює на більше 40 країнах світу. Також ми співпрацюємо з такими компаніями, як ТАС, Лайфова страхова компанія українська, Vienna Insurance Group, представлена у нас як княжа, і КД Life, словенська компанія. Це компанії, з якими ми співпрацюємо. Щоб розуміти, чи надійна компанія і чи варто мати з нею справу, потрібно трошки розібратися. Так ось, якщо подивитися на компанію MetLife, якій 156 років станом на сьогодні, так, то вона є представником компанії Forbes, вона вже є в цьому списку. І якщо подивитися, на якому вона місці, то можна побачити, що MetLife станом на сьогодні на 157-му місці серед найбільших компаній світу. Є такий список, рейтинг найбільших топ 2000 компаній світу. І вона на 157-му місці. Щоб ви розуміли, які ще є інші компанії в цьому списку, такі відомі вам. Значить, це однозначно є компанія там McDonald's, 222 місце, компанія Nike, 239, там Xiaomi, хтось, можливо, нас дивиться, Xiaomi, Renault, Megane, Nissan, Patrol і інші. Значить, Adidas, 292 місце. Тобто такі відомі бренди, вони на значно нижчих позиціях, ніж компанія MetLife, з якою ми співпрацюємо. І те, що людина дотепер, можливо, про цю компанію нічого не чула, не знала, це не означає, що її не існує. Це означає, що людина просто не розбиралася і не вивчала це питання. В таких компаніях, звичайно, є різні фактори довіри, зокрема, це документи, які підтверджують легальність таких компаній, зокрема, це ліцензії, це витяги, це виписки, через які можна перевірити Надійність компанії. Це компанії, банки, з які співпрацюють із страховими компаніями. Зокрема, коли ви купляєте в банку страхову компанію, скажу, купляєте в банку страхування, то ви напряму купляєте по факту в страховій компанії страхівку, тільки через банк. Банк виступає посередником. Ми на українському ринку також виступаємо посередником. Є такий додаток Приват24, я думаю, ви всі знаєте. Навіть якщо туди зайти, є такий розділ платежі, оранжева кнопочка, там є різні види платежів, зокрема, там є страхові компанії. І ви можете в переліку побачити всі компанії, які я вам назвав, і навіть більше, тому що страхових компаній є багато різних. І ось вам приклад наведу програм, із якими ми працюємо. Компанія пропонує різні програми, зокрема накопичувальні програми, які допомагають людям накопичити кошти на старість, і також це можливість мати захист від різних ризиків. Беремо з вами, до прикладу, якщо жінка, якій 30 років, оформляє собі договір там на 30 тисяч гривень в рік до 65-літнього віку, тобто це на 35 років, то вона за цей період сформує капітал у розмірі 10,5 мільйонів з урахуванням індексації. Це хороший капітал, який жінка в 65 років буде мати, за який зможе прожити, не працюючи довгий період часу. От уявіть собі, у вас є пенсія, там копійки, там 3 тисячі гривень, і плюс індивідуальна пенсія, там 23 тисячі гривень. І ви можете себе комфортно почувати. І логіка, і суть нашої роботи заключається в тому, щоб доносити до людей інформацію відносно того, як це працює, чому це надійно і чому це треба мати. Тому що люди в нас від цього далекі. Окрім накопичення, у нас людина ще отримує додатковий захист від різних ризиків. А саме, якщо людина йде з життя передчасно по хворобі, спадкоємцям виплачують мінімум 1 мільйон гривень як спадок. Навіть якщо людина оформила договір на рік, і через рік це сталося, людина поклала на рахуночок тільки у нас 30 тисяч гривень, то виплатять сім'ї мільйон. Якщо це через нещасний випадок, то трьохкратному розмірі сума виплачується. Там непрацездатність також виплачується відсоток, в залежності від того, яка це група інвалідності і так далі. В тому числі це онкологія, може бути критичні хвороби, переломи, опіки, порізи. Простими словами, людина, маючи таку програму, вона вже і зараз 24/7 має різний страховий захист від різних ризиків. Також є дитячі програми для тих, хто зараз нас слухає і має дітей або планує дітей.
Якщо вашій дитині зараз там умовно 5 років, і ви почнете відкладати 15 тисяч до 25-літнього віку, тобто такий договір на 20 років, то ви за цей період сформуєте капітал близько 700 тисяч гривень. Це якщо ми 15 тисяч відкладаємо в рік. Можна відкладати там 20, 30, 50, 100, в кого які можливості. Відповідно, капітал може бути значно більший. І також для дитини дається захист, такий як травматизм, хірургічне втручання, настання захворювання, дитячі критичні хвороби, госпіталізація. По факту дитина, з якою трапляється якась ситуація, з дітьми дуже всяке різне трапляється і дуже часто, яка має таке страхове покриття, вона буде мати виплату. І не прийдеться виплачувати гроші по факту з кишені за лікування. Вам страхова компанія компенсує ці процеси. Так як це робиться за кордоном. Люди за кордоном уже всі давно в обов'язковому порядку себе страхують, щоб не платити свої кошти за лікування, тому що це дуже дорого. У нас так само безкоштовна медицина дуже дорога, і добре, і мудро мати собі такий договір, убезпечивши себе від різних ризиків. Значить, і тут ми з вами приклад розберемо різних пакетів. Значить, 10 тисяч, якщо людина в рік відкладає на 10 років, на 20 і на 30. Бачите різницю. За 10 років буде 146 тисяч, за 20 років 372 тисячі, за 30 років 927 тисяч. При тому, що людина відклала тільки, по факту, особисто сама 300 тисяч, а виплата в трьохкратному розмірі. Якщо такий договір на 25 тисяч гривень, то різницю бачимо. На 10 років це 325 тисяч, на 20 років це мільйон тисяч, <laughs> мільйон 20 тисяч гривень, і на 30 років це 2,5 мільйони. І якщо договір там на 40 тисяч гривень, це така середня програма на $1000 у рік, оптимальна, я би її назвав, навіть не середня. У нас в середньому там 25-30 тисяч це поліс від маска, а з оптимальних договорів це там 40 і вище тисяч. Відповідно, на 40 тисяч за 10 років людина накопичить 530 тисяч, на 20 років 1 мільйон 660 тисяч, а на 30 років 4 мільйони 140 тисяч гривень. Погодьте, що людина краще буде жити, якщо в неї будуть гроші. І навпаки, буде погано жити, якщо їх не буде. І задайте собі питання, як ви уявляєте свої 65 років? Напевно, ви якось хотіли би відпочивати, подорожувати, насолоджуватися життям, я не знаю, там. Ну, якось жити дійсно, а не виживати. Тому, якщо подивитися на перспективи ринку, вже з точки зору бізнесу навіть трохи, то можна побачити, що у нас в Україні тільки 1,6% населення є клієнтами страхових компаній. Близько 2%. Чому?
В силу різних причин. Основна причина – це, напевно, все ж вік. У нас 20 років тільки страхові компанії як розвиваються. За кордоном про це вже говорять там 50, 100, 150, 200 років тому. Саме тому там уже відсоток більший застрахований. В Польщі 35%, в Австрії 80%, в Швейцарії 90%, в Франції 70%, в Німеччині 80% і так далі. Виходячи з того, коли почало розвиватися страхування, тоді і там, в принципі, це стало модним. У нас 20 років тільки як це розвивається. Уявіть собі, вас повернули назад на 20 років. Ви ж, напевно, вже знаючи майбутнє, взяли би до уваги якусь сферу, завдяки якій ви, можливо, би розбагатіли. І вже зараз мали би багато грошей. До прикладу, якщо б ви 20 років тому почали займатися, там, не знаю, електронікою якоюсь там, IT-технологіями, чи розвивати якісь напрямки, більше розвиватися в інтернеті, та ті люди, які цим займалися, вони забагато більше зробили. І, можливо, ви б біткоін купили тоді, коли він був по долару, ви б його багато купили і так далі. Озираючись назад, ми би багато що, напевно, би змінили. Так ось, станом на сьогодні у вас появилася можливість, цікава можливість, цікава пропозиція, в якій варто однозначно розібратися, в якій у вас можуть бути різні сумніви, їх головне проговорити з усіма людьми, які вас запросили. І ми з цим всім справляємося, це не проблема. Головне, щоб якщо у вас є інтерес, можна це все діло розібрати. Відповідно, щоб не було такого, що через 5-10 років, озираючись назад, ви думали, блін, а тоді Олексій якийсь на тому каналі, з якого я, можливо, навіть вийшов, розказував про якісь страхування, а я ото відклав на потім десь, на якісь неіснуюче завтра, з Нового року, після свят, <laughs> які не перестануть бути. Тому, щоб не було такого в майбутньому десь моменту шкодування, що я от не спробував раніше, то все ж варто, як поступила пропозиція, чомусь вона до вас зараз поступила, чомусь вас та людина, яка запросила, запросила. Можливо, це можливість, яку ви шукали давно, можливо, це то, що вам дійсно зараз потрібно, що вам допоможе. Розберіться. І у нас в Україні люди дуже мало грошей відкладають, взагалі майже не відкладають. В порівнянні з іншими країнами на одну особу там у нас $5, можливо, відкладають. І ринок дуже важливий. У нас 1,6% застрахованих, 98% ще ні. Це ваш потенціал, який можна перетворити в гроші, зароблені, якщо говорити з точки зору заробітку. І тепер питання у мене до вас. Чи хотіли би ви мати можливість убезпечити життя своєї сім'ї, мати подушку безпеки, отримати, можливо, визнання, жити вільним життям, подорожувати, мати нове успішне оточення і допомагати при цьому іншим людям? Якщо хоча б на один пункт відповідь так, то вам пропозиція буде актуальна і цікава, якщо ви розберетеся в ній. І ми якраз і пропонуємо те, за рахунок чого ви зможете насправді реалізуватися в цих пунктах, причому у всіх насправді. І станом на сьогодні ми пропонуємо насправді людям, які розбираються в цій темі, бізнес-модель 21 століття. Це унікальний продукт, який у нас є, так, це можливість людям допомагати формувати індивідуальну пенсію, плюс давати можливість мати захист страховий від різних ризиків. Плюс ми маємо з вами станом на сьогодні вільний ринок. У нас 2% населення клієнти, 98% – це потенційні клієнти, ваші або когось іншого. І якщо це об'єднати, ці всі процеси, то може получитися з цього всього успішний бізнес. Що, власне, вам і пропонується. Яка модель пропонується? Дивіться, по факту ми з вами по професії являємося фінансовими консультантами. Це буквально останній слайд, далі трошки на словах і буду вас відпускати. Ми являємося фінансовими консультантами, і наша задача заключається в тому, щоб доносити інформацію до потенційного клієнта відносно того, що таке страхування, для чого воно, як воно працює, що воно людині дає. Людина на основі інформації приймає рішення, якщо їй цікава тема, ми допомагаємо заповнити заяву, відкрити рахуночок в страховій компанії, тоді компанія опускає такому клієнту поліс, і страхова компанія виплачує нам комісійну винагороду. В принципі, от такий механізм роботи. Про роботу і про заробіток ми будемо більш детальніше говорити вже завтра на ефірі. І для тих, хто ще не в каналі і дивиться цей ефір в записі, хто для себе шукає якусь нову бізнес-модель, насправді ви її знайшли. Задача просто розібратися, вивчити питання. Зараз ми не зможемо все розповісти, бо буде забагато. Проте, якщо вам дійсно цікаво, то напишіть мені, якщо ви зараз дивитеся в записі, в описі під цим відео є мої контакти. В телеграм-каналі є також закріплена синя кнопочка «Написати Олексію». Напишіть мені або тим людям, які вас запросили, щоб вони вам більше дали інформації, щоб вони, можливо, скинули додаткову інформацію по бізнесу, або індивідуально вам показали чи розказали. Або приходьте обов'язково завтра ввечері до нас на ефір, де ми будемо розбирати детальніше тему бізнесу. Сьогодні ми про ідеї. Ідею, як стати багатим, про ідею, як мінімум стати фінансово незалежним, накопичивши кошти і не залежавши від державної мізерної пенсії.
Ми тут про ці ідеї, і ми це напряму допомагаємо людям зробити. Тим, які цього хочуть, які прагнуть цього. Тим, які не хочуть, вони як приходять, так і йдуть. Тому, якщо ви все ж додивилися до цього моменту, очевидно, у вас інтерес є. Докрутіть цей інтерес, спілкуйтеся з тими людьми, які вас запросила, дозадайте їм ті всі питання, які вас цікавлять чи гризуть. Дійсно, розберіться, спробуйте. Я в свій час, так як і ви, потрапив на цю інформацію ще 9 років тому. Після всього, що мені розповіли, я нічого майже не зрозумів, але сама ідея мені сподобалася. І коли я вже розібрався протягом тижня, двох часу, я прийняв рішення спробувати себе. І так вийшло, що вже 9 років, як тут, 9-й рік. У вас може так само получитись, можливо, по-іншому, хто знає. Проте, однозначно, ви не пошкодуєте про це рішення, якщо ви розберетеся. Наразі вам це нічого не коштує. Розібратися, задати питання, вивчити цю всю інформацію. Надалі ви вже зможете більше, напевно, створивши тут організацію, а тут можна так зробити, можете тут почати заробляти гроші. Ми в нашій сфері займаємося тим, що ми будуємо трубопровід, водопровід, який буде приносити пасивний дохід. Незалежно від того, чим ви не займалися, можна отримувати дохід. Тут ми про це. І про ці ідеї в наступних ефірах. І одразу вам анонс. Кожного дня в 10 ранку ми зустрічаємося з командою на наших таких закритих ефірах, де ми спілкуємося на різні теми, і не в форматі презентації і монологу, де ви зможете познайомитися з командою, де ви зможете почути більше різної інформації, де ви зможете задати питання, де ви можете відчути, а чи ваша команда, чи ваше місце, чи вам тут цікаво, чи хотіли би ви з цими людьми мати справу і так далі. Це важливо. І у вас така можливість є. У нас є закритий телеграм-канал, я посилання після цього запису вам скину в канал. Обов'язково підключайтеся, у нас новий, сьогодні буквально нова група створилася, в якій вже більше як 200 чоловік, і там ми кожного дня спілкуємося на різні цікаві теми. Підключайтеся, бажаю вам всім доброї ночі, мирної ночі. Зустрінемося з вами в наступних ефірах і до зустрічі зранку на ефірі. Всі, хто дивиться в записі, звертайтеся до тих людей, які вас запросили, або пишіть мені. Всім слава Україні!